Що ж, друзі, Михайло зі Львова швидко повернувся в студію «Ранку на Тисі», і зараз ми з ним разом будемо спілкуватися з нашим першим ранковим гостем. Це Роман Сарканич, експерт Офісу реформ в Закарпатській області. Говорити ми будемо про адміністративну реформу, якою кишать всі газети закарпатські. Доброго ранку, привіт!
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ти такий щасливий, усміхнений, ранковий. Як тобі вдається зранку так гарно виглядати, посміхатися? Який рецепт?
Це я хотів би, це я хотів би запитатися у вас, яким чином вам вдається кожного ранку прокидатися і бути в ефірі, і відразу ж якось надавати якусь інформацію?
А ми не лягаємо спати.
Головний,
А ви просто не лягаєте спати.
Так.
головний секрет – любити свою роботу. І все. І все інше – це вже не проблема.
І не лягати спати.
Так.
І не лягати спати.
Взагалі не лягати, і тоді, і тоді класно.
Так, Ром, ну перше відразу питання стосовно того, от цієї от картинки, яка на, на цьому.
Картинки я зрозумів.
От чи, чи дійсно Закарпаття хочуть приєднати до Львівської та Івано-Франківської областей?
Відразу, відразу відповідаю, що це один із міфів, які вкидують е, в інформаційний простір ті люди, які проти того, щоб е, Україна була децентралізована і, відповідно, влада пішла на місця. Е, якщо казати про реформу, яка у нас зараз планується, е, цей закон напрацьовувався з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий рік е, громадськими, громадськими активістами.
Яка його мета та?
І в період каденції нашого колишнього президента цей закон був просто-навсього зупинений. І е, тому, скажімо так, не запустилося це все.
Угу.
І тільки зараз починає напрацьовуватися, працювати. У дві тисячі п'ятнадцятому цьому році закон був прийнятий.
Тобто це не спонтанний такий законопроект.
А, тому, якщо казати просто-навсього про те, що об'єднають Закарпаття до Львова, чи ще до якоїсь іншої області, чи, можливо, навпаки, Львів приєднають до Закарпаття, ні, це абсолютно нісенітниця, тому відповідаю відразу же. Якщо казати про чому, поясню відразу же. Тому що, якщо казати про нормам європейським, то наша область підпадає під статистичне обчислення території населення, тобто це від вісімсот тисяч до три з половиною мільйона населення на території. Тому, зразу ж кажу, перекроювати якимось чином територію України не планується і не збиралося.
Добре, наступне тоді до тебе запитання. Яка взагалі мета цієї реформи, в чому полягає її суть?
Ну, мета е, – це децентралізація, це передати владу на місця. Це то, про що е, політики говорили двадцять чотири роки, ідучи на кожні вибори, що нам потрібна децентралізація, нам потрібно передати владу на місця, щоб е, сільський голова чи селищний не ходив е, в районну раду з розпростертою рукою, а щоб він на місці, громада могла вирішувати свої питання насущні. Тобто, маючи бюджет, Маючи ресурс, громада сама вирішувала, яким чином і що побудувати, що зробити в тій чи іншій громаді. Тому, відповідно, одна із самих мет-, одна із найбільша мета або меседж цієї реформи – це передати владу на місця.
Мгм. Ну, але загалом, яким чином має відбуватися оце от об'єднання територіальних громад? Тому що зараз всі кажуть про те, що там деякі села мають об'єднатися, деякі райони, дехто там ініціативу сам, ну, виявляє.
Райони, так.
Я знаю, що ви працюєте над, так само над цією мапою новою. Чим це все регулюється?
Якщо казати про офіс реформ, то в нашому випадку ми працюємо на тому, щоб надати інформацію і консультацію е, територіальним громадам, е, людям, які зацікавлені в тому, яким чином, як це можна правильно зробити. Е, Якщо казати про села, міста, яким чином це буде об'єднатися, зразу ж хочу вбити ще один міф, те, що упраздняться е, села. Тобто, якщо приєднається до міста чи ще якимось утворять територіальну громаду в складі, там, не знаю, семи-десяти сіл і з центром, наприклад, в якомусь е, містом обласного підпорядкування, там, не знаю, Чопом, Ужгородом, Мукачевом чи ще якось іншого, то це упраздниться, відповідно, це буде зразу е, місто. Ні, е, тарифи залишаються такі, які були в селах, як і до того. Е, сільська громада залишається. Е, сільський голова просто-навсього пере-, пе-, трансформується і буде називатися старостою із певним колом своїх обов'язків і завдань. Він автоматично стає членом виконавчого комітету територіальної громади і має можливість представляти, не тільки представляти, а відстоювати інтереси громади в цій територіальній громаді. Е, якщо казати по термінам і яким чином це має ем, реалізовуватися, то в принципі планується, що за півтора-два роки Україна мала би перейти ось на цю форму. Е, яким чином має це все відбуватися? Е, на містах громада, селищна, міська, на, е, на громадських слуханнях має сказати, що ми хочемо об'єднатися в такому-то складі, ну, або з, з такими-то селами, селищами, і, і утворити одну територіальну громаду. Тобто проходять громадські слухання, по результатам є рішення, збирається сесія селищної, міської чи селищної ради і вже затверджує рішення громадських слухань. Це приблизно від одного до двох місяців така процедура йде.
Ну, але чи є якісь вимоги до тих селищ, які збираються об'єднатися? Тому що, наскільки я знаю, є методологія, так, Кабінету міністрів.
Так, абсолютно вірно.
Згідно неї, ви там, ну, в Офісі реформ якби приєднали, ну, теоретично приєднали поки що селище, наприклад, навколо Ужгорода до Ужгородської територіальної громади. Але я знаю, що є декілька сіл, які вони, вони кажуть, ні, ми хочемо окремо якби свою громаду. От що в такому випадку робити?
Зразу ж відповідаю. <clears throat> Ми в Офісі реформ, повторююся, ми не напрацьовували цю карту, тому що це завдання органів виконавчої влади або управління при облдержадміністрації регіонального розвитку. Ми лише надаємо консультації, можемо надати якусь пропозицію, а склад, яким чином буде вирішуватися, це вже затверджує сесія обласної ради. Тому, відповідно, ми ці карти не малювали, ми лише показували, яким чином може бути.
Угу.
Якщо казати про е, саму суть, тому, відповідно, знову ж кажу, крім децентралізації, це ще має бути якісні послуги або надання якісних послуг е, громаді. Це від, що має, має бути по методології? Це має бути е, заклади медичної е,
Допомога.
Угу.
допомоги, так, дякую, е, е, школи перших, третіх ступенів, пожежні, е, мілі... правоохоронні органи. Тобто це комплекс послуг, які, в принципі, е, людина, проживаючи, наприклад, зараз, в даний момент на, на сорок кілометрів від свого районного центру, щоб вона не мала, не потрібно було їхати, наприклад, цей райцентр. Е, е, райцентр розбивається на декілька таких міні-районів. І міні-районів.
Ага.
Тому, відповідно, територіальна громада має свій такий, як бюджет обласного підпорядкування. Тобто у них зразу ж є е, міжбю-, міжбюджетні трансфери. Е, і тому в першу чергу, або кажу, це децентралізація, і друге, це те, що е, людям буде зручніше просто-навсього отримати ті чи інші якісні послуги, тому що не треба буде, наприклад, е, з якогось села добиратися в більше для того, щоб отримати якісну послугу. Планується, що до двадцяти кілометрів має бути доступність е, послуг, які всі необхідні, тому що, ну, немає, немає значення, де, е, бо зараз сконцентровано як, наприклад, пару обласних е, міст обласного підпорядкування, якісні послуги, наприклад, школа, да, тобто, і люди намагаються віддати саме в цю школу в місті або ще, е, або в якомусь, ну, місті обласного підпорядкування. А законодавець каже так, давайте, навіщо вам їхати, наприклад, за сорок кілометрів віддавати школу, якщо ви можете десь створити в своїй територіальній громаді цю якісні послуги і, не виїжджаючи фактично зі свого села, отримати все, що вам необхідно.
Чудово, Романе, ми зрозуміли один бік медалі цієї адміністративної реформи. Хочемо зрозуміти інший. Чи є взагалі якісь недоліки?
Одним із найбільших недоліків, я бачу, це інформаційний вакуум. Інформаційний вакуум, тому що якщо говорити про реформи, які відбуваються в країнах Європейського Союзу, то зазвичай вісімдесят відсотків ресурсів йде саме на роз'яснення, для того, щоб громада, населення мало чітку і якісну інформацію, для того, щоб не створилися такі міфи, які ви сьогодні показали на карті, для того, щоб люди абсолютно, ну, мати широкий спектр інформації, для того, щоб ніхто не міг типу, вкинути якусь інформацію і скористатися плодами дезінформації людей.
Угу. Це неправда, друзі, що я показую. Неправда, неправда, неправда.
Так, тобто, якщо ви побачите це, то можете розуміти дійсно, що це просто інформаційний вкид.
Я знаю, що закон називається про добровільне об'єднання. Якраз от слово тут акцентую добровільне. Е, і зрозуміло, що по ідеї, в ідеалі е, села мають добровільно там або ну, одиниці територіальні добровільно об'єднуватися. Якщо ж є там ну, села, які не хочуть, от вони кажуть, я не хочу нічого там, ну, люди в основному, якщо вони не поінформовані особливо, вони не хочуть зміну цих от і все, от ми не хочемо об'єднуватися.
Я розумію запитання.
Що з таким селом буде?
З такими зробити, хто не хоче.
Так.
Ну, дивіться, якщо казати про закон, який називається е, Закон про добровільне об'єднання спроможних територіальних громад, то в першій редакції, тому що трошки змінена інформ... е, назва була і норми, е, закон називався «Право громад, е, право територіальних громад на об'єднання». Тому це е, також одні із е, тих людей або політиків, які голосують у Верховній Раді, противників, які були проти того, щоб зробити таку реформу, вони зробили таку норму, яка би зразу же е, в нас в голові з'являлася можливість, тому що ми можемо або об'єднатися, або не об'єднатися, або ще що-небудь.
Угу.
Е, В принципі, згідно цього закону, проміжків між територіальними громадами е, не передбачається. Тобто не може бути такого, що будуть, наприклад, три територіальні громади і посередині буде якийсь такий острівок,
Угу.
Острівець, хто, хто не
Так.
острівок, який не хоче.
хоче.
Тобто це не передбачається законодавством. Як воно буде вирішуватися, я не можу сказати, тому що я не, не сижу в Києві, в Верховній Раді і не приймаю ці закони. Тому, можливо, якось ну, має напрацюватися, яким чином буде. Тому законодавець зараз каже, от ви маєте можливість зараз е, показати, або територіальна громада, ви маєте показ, е, показати, з ким ви хочете бути, яким чином ви хочете це бачити. Тому що, можливо, завтра прийдуть вже і по-іншому вже, вже намалюють цю карту.
Тож я розумію, що спілкування з людьми все-таки є, і ти можеш сказати, як люди реагують на цю реформу і чи багато закарпатських громад хочуть об'єднатися.
Да, інформація, спілкування, інформування йде, звичайно ж. Е, ну, наприклад, е, приведу два таких приклади. Е, буквально на тому тижні ми були в Рахові, і один із селищних голів, село Костилівка під Рахівським, під Раховом, каже, що нам дуже конче необхідно зробити цю реформу, тому що я розумію, що бюджет або селищна рада неспроможна вижити одна. Село потроху починає вимирати. Нам потрібно приєднатися і почати робити одну консолідовану громаду конкурентну здібну. Тому що, в принципі, оцей, є така там сільська голова Семенюк, каже, якщо це до липня місяця, приблизно до липня-серпня місяця реформа не пройде, то я вже готова, я не знаю, йти Проводити якісь мітинги чи ще щось, тому що моїй громаді це потрібно. Ну, в принципі, хтось може сказати, що, напевно, вона хоче йти на вибори чи ще щось. Каже, ні, мені не треба вибори, я не хочу бути вже головою, але я хочу, щоб моє село, в якому я живу, воно жило, ну, не тільки виживало, а жило і процвітало. В принципі, у вас може зразу ж виникнути питання, ну це зрозуміло, бідне село хоче
Угу.
Багато, так.
приєднатися до багатого, це звично, це для, заради виживання.
Ну.
Тому зразу ж інший приклад, це Тячівський район. Е, Тячівський район.
О.
Е, не, не, не Нижня
Нижня Апша?
Так, так, так.
Апша, це окрема, окрема тема.
Туди, туди навіть <laughs> не знаю, хто би хотів приєднатися.
<laughs> Е, також там було у нас дискусії, от люди задавали питання такі ж, як і у вас, добровільно, недобровільно, карту перекроїли, що це буде. Після десь, я не знаю, півгодини, сорок хвилин таких спілкування, мер Тячева взяв слово і каже, ти знаєте, я почитав цей закон, і я розумію, що от є тут Руське поле, село Лази, Тячівка, тобто і ще декілька сіл не можу зараз пригадати, з якими ми збираємося об'єднатися. Процес ми вже запустили для того, щоб об'єднатися. Да, міський голова каже, я розумію, що я втрачу близько чотирьох мільйонів з бюджету, але я отримую набагато більше натомість. Я отримую, ну, перше, типу, три, три аргументи, каже. Перший – це людський ресурс, друге – це земельний ресурс, і третій – це бюджетний.
Угу.
Якщо по-людському це зрозуміло, то, наприклад, каже, по земельному. Е, якщо зараз у нас є між селами, е, між селами у нас є проміжки, мається на увазі землі поза межами населених пунктів, і, в принципі, якщо декілька років назад, наприклад, якийсь голова рай-, райдержадміністрації своїм розчерком пера міг віддати тому чи іншому підприємцю земельну ділянку.
Угу.
А, так само, як зараз це робить Держкомзем. А село там якесь, не знаю,
Ну, не вирішувало ніхто.
Романе,
не має значення, могло навіть і не знати, що вже передалося це.
Угу.
А якщо казати про бюджет, то він каже, слухайте, шістдесят відсотків Пе Де Ф О залишиться на місці. Тобто я зможу цими ресурсами користатися. Тому, відповідно, втрачаючи до чотирьох мільйонів, я отримую натомість більше. Тому я, в принципі, ми вже почали процес об'єднання, ми вже починаємо виконувати цей закон.
я бачу, як Роман прокинувся. Він так активізувався. От що означає, друзі, ранок. Я не хочу тебе перебивати, але в нас залишається дуже мало часу. Я б хотіла вже, на превеликий жаль, я б хотіла завершити нашу розмову опитуванням людей.
Вже?
Ми вийшли на вулиці міста і запитали, чи м, задоволені вони тим, як проходять загалом реформи в нашій країні.
Ага.
Давай послухаємо, а потім і твою думку послухаємо.
Цікаво.
Та, чесно, я політику вже півроку не дивлюсь телевізор і дуже розчарований всьому цьому. І стараюся взагалі про це не думати, бо це тільки нерви, нерви і нерви.
Ну, якщо чесно, то не дуже. Ну, багато є такого негативного, що б хотілося поміняти. І...
У будь-якому випадку щось влаштовує, щось не влаштовує.
Не дуже. Ну, тому що мало що видно взагалі з тих реформ. Дуже багато обіцялося, дуже багато чого почало робитися.
Ну, чесно кажучи, хотілося б більше реформ, щось вони було більше надій, коли от Майдан був, коли це відбувалося все в країні.
Ну, реформи не проводяться, якщо ви не помітили. Перейменовування вулиць, фарбування ступеньок. Це все така косметична фігня, яка насправді реформою не є. Тобто робиться щось, але це швидше створення ілюзії, що проводиться якась робота. Фактично, кардинально нічого не змінилося. Тобто у нас все ще є депутатська недоторканність якась там. У нас на, наш уряд все ще їздить на дорогих автомобілях. Сьогодні біля Верховної Ради України був встановлений майданчик для паркування велосипедів, розрахований на цілих десять велосипедів. Звісно, він пустий. Він буде пустий. Це, це суща ілюзія.
Нічого і не робиться. Вроді щось і роблять, але такого щось істотного нічого нема.
Вони відбуваються або дуже повільними темпами, або, я би сказав, навіть взагалі не починають відбуватися.
Девушка, люблю вас, цілую, до побачення.
Насміялися ми з опитування. Пане Романе, маєте хвилину, <laughs> щоб на все це відреагувати.
Так. Чи задоволені ви тим, як проходять реформи в Україні?
Ну, дивіться, по реакції, яку я побачив, перша, перша е, реакція нашої громади – це заперечення.
Але ще спокійна така реакція, погодься.
Тому що спокійно, да, особливо мені сподобалася остання реакція, це, напевно, людина дуже хоче зміни або, я не знаю, е, все влаштовує.
Погодься.
Угу.
А твої якісь сподівання, як воно буде далі?
Ну, дивіться, нашу державу потрібно реформувати, тому що наша влада, це, знаєте, це, тобто наша держава – це як людина з якимось захворюванням або, наприклад, з, з переломаною гомілкою. І приходить до лікаря, лікар каже, нам треба гомілку ще раз ламати, і щоб нормально вона зрослася. Каже, ні-ні, ви мені просто лідокаїна вколіть, і хай буде потім добре. Тобто це просто залікували, розумієте, проблема не зникла. Тому нам потрібно, обов'язково нам потрібні реформи.
Зрозуміло. Що ж, дякуємо за те, що прийшов і розказав нам про те, як йде адміністративна реформа. Я нагадую, що у нас в гостях був Роман Сарканич, він є експертом Офісу реформ в Закарпатській області.